Привіт, дорогенькі мої підписники. Ну, докладую, ребра мої зажили, зрослися. Я вже тепер можу вільно пересуватися по місту, ходити в магазин, спати на дивані. Ну, в общем, жизнь б'є ключом. Аби оце не гатили з тої сторони по нам, то було б все чудово. Ну і сьогодні такий гарний сонячний день. Я зібралася і пішла в А Т Б трошки себе побалувати. Так, продуктів я закупила, м'ясних, там, всяких виробів, щоб прожити. Ну, а це так, побалуватися. Пішла, купила побалуватися. Ось чек на триста вісім гривень двадцять копійок. Господи, ні на що дивитися. Дорогенькі мої, пенсіонеру в Україні балуватися тепер нельзя. Нельзя ні кофійку попити, ні вафельків поїсти, тому що все дуже дорого. Ну, от зараз я вам покажу. Переверну камеру. Де ж вона тут перевертається? Господи, старать. Де це тут должна пере... О! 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 Нет. Нет. А де ж ти перевертаєшся? Хоть потренируюсь.